I'm saving my hot Cheetos.
And my mom stalks your YouTube channel, so she sees me. Yeah.
Oh my god.
Yeah.
I want to see your mom.
<laughs>
Oh my god. Hi. Wait, no! Show me. Hi. Squares about to affect me.
Доброго ранку, ми з Оклахоми. 24 градуси. Мороз у нас. Холодно. <laughs> А я привезла дітей вчасно за 10 хвилин.
Yeah. Can I open the earrings that you packed?
Вони не хочуть виходити, тому що їх не впускають до будівлі,
Hand them to me.
You can find them. Wait, wait, don't drop anything.
поки там. When are they letting you in?
8.
Exactly at 8?
Yeah.
Oh my gosh.
Wait, no. At 50.
55.
Okay, so 2 more minutes. За 5 хвилин до початку школи вони їх тільки запускають, а так їм треба на подвір'ї чекати.
Oh my god! Roar! Alex said I can wear one of his hoodies today. I'm gonna go gorilla mode.
Вау. Трошечки інієм тут прикрило все, бачите. Я цю дорогу не знімала і влітку, і восени, і весною. Ну і взимку, але не було такого, щоб був сніг. <laughs> Хоч трошечки хотіла засняти іней, але його тут небагато. На траві є. На деревах от нема у нас такого прям іней на деревах, як в Україні. Такої краси, як прокидаєшся, і казка на подвір'ї. Такого нема зовсім. Не так, не до такого рівня. Так, дітей скинула в школу, я одразу тут приїхала, мені треба деякі папірчики збросити на маміни справи. Я в Oklahoma Human Services, так що і потім вже їду додому, буду підготовлюватися до роботи, їсти і все інше. Думаю, краще робити зараз, бо потім буде тяжко. Якщо я сяду в крісло, то вже буде тяжко. Добре, поїхали. Тобто пішли, я вже приїхала. Так, все, я готова на роботу. Довгій сукні. Такий світер у такому плащ. Пішли працювати. Зніму себе перед тим, як поїду вже, перед тим, як я буду за кермом. Тому що там, де мій телефон, видно моє друге підбороддя. <laughs> Не дуже. А так я така молода, ніякої гравітації не йде донизу. А, капець. Щось я така втомлена, капець. От відчувається, що вчора в мене такий вечір був, побігала добряче.
Сьогодні ця дівчина знову нас ночує, тому що йде до церкви зі Скарлетт. Мама погодилася і все інше. Скарлетт: "Мама, а можна ми в Walmart підемо?" Я кажу: "Який Walmart? Я не хочу ніякого Walmart. А можна, бо я там особисто жвачку, яку я хочу купити, та капець". Коротше, я виїжджаю трохи раніше в школу, тому що Скарлетт каже: "Мама, ми..." Ні, спочатку каже: "Мама, привези той торт, що ми купили, червоний вільвет". Я кажу: "Щас, будете в мене їсти цей торт. Почекайте, я не привезу". Але каже: "Можеш привезти щось-небудь поїсти?" Я оце думаю, знаєте, в мене є оцей додаток з Макдональдсу. Я через нього завжди покупала, бо там є різні deals. Коротше, там можна купити, скажімо, 20 шматочків курочки. Якщо купляєш, тобі дають там дві середнього розміру картоплі фрі за безкоштовно. І я використовувала дуже багато, але не знала, що там ще якісь points и нараховуються. Я там вже нарахувала <laughs> купу point ів. Я це тільки дізналася минулого тижня, коли купляла знову. Я така: "У мене тут 15 тисяч". Коротше, піду я <laughs> безкоштовно за ці point и можна брати і Happy Meal, там, і напої, і курочку. Але один раз за покупку. Так що я думаю, я в пару Макдональдсів зараз заїду, <laughs> куплю їм і курочку, і картоплю фрі. Ну, коротше.
7, 6.
No. Щось в залі у нас стало незатишно. Якось холодна підлога. Коротше, робимо вогонь з моїм от пожежником. Він в захваті, як завжди. Завжди треба за ним дивитися, бо це ще той пожежник. Так, я зробила супчик картопляний з біконом, сиром. Дуже полюбляю, дуже така от їжа якраз в холодну погоду, коло каміна, саме то.
Your eyes look the same.
Ми дивимось Кікі доставка. Навіть не знаю, як ми перевели, переклали. Так, не додивилася я кіно я знову, бо я приїхала за дівчатами до церкви. Я обіцяла, що я їх візьму в 5 було після цього, так що Біготня, біготня. А так затишно було, так чудово. Але діти, діти, <laughs> треба робити свої справи. Ну, все, тут <laughs> там, де повсюди були тикви, гарбузи, зараз Різдво. А, їх сюди перенесли. На розпродаж. Ой. Доброго ранку. О, я вже себе включила. А ніфіга не видно вам. Що це за янгол з боки? Їду на роботу. Їду на роботу, вже типу виходжу, вже типу виходжу. Тільки двері відкрила, відчинила, забігає Лілі. Вона всю ніч шнондрала десь. І на сніданок, коли нормальні коти їдять, вона не прийшла. Я так, блін, пішла ж годувати її. А я знову сяю. Так що все норм. Я після роботи планую до мами заїхати. Каже, приходь в гості. Так, все, відпрацювала. Блін, вже 64 градуси. Ну, понятно, чому мені трошки жарко <laughs> в цьому кожухі. Почався сезон, коли, типу, прокидаєшся дуже холодно, а потім дуже спекотно. Ну, не спекотно, але все одно. Так, сьогодні Деніс зможе забрати дітей, так що в мене свобода. Ну, типу, на деякий час в мене свобода. Так що я їду до мами, але заїду також в Євромаркет знову. Хочу подивитися, чи є сало, яке я зазвичай купляю. І куплю чай. Не було у них такого, як я зазвичай купляю. І каже, що тяжко, каже, не може навіть вона його замовити, так що куплю той, що є в неї. Бо якось, ну, все ж таки, коли листєвий чай, а не в тих Сіточках чи яких. Все одно якось краще звикла до такого. Бо насипеш скільки хочеш, і потім так ух, чай. Добре, і потім до мами поїду. Поспілкуємося деякий час. Дивіться, який букетик у мами, дивіться. Які жовті троянди, і такі, і такі, і такі. Це перед тим, як у нас морози були, мама обрізала все, що було. Ну, у нас, як завжди, у нас все як по феншую. Тут у нас картопля.
Бабушка не готова. Борщ їсти ж не захочеш, бабусь.
Не хочу я. Я тобі сказала, що я хочу. Що ти оправдуєшся? Перед ким?
Ну, перед ними ти ж
Перед ними. Я їм то, що я хочу. Коротше, помідорки і рибка.
Інтересно, чиї ж то кістки.
Мама мене тут це саме. Що таке?
Що?
Дивиться, таємниці ДНК. <laughs> Коротше, присіли з бабусею, дивимося.
Ні.
Мама каже, я вже заколібалася фільми дивитися, так що вона от такі фільми дивиться.
Взагалі зрушувати цю справу, тому що вона складна.
Як це сатисна лялечка маленька. Да, воно спотунька, як оце бебічка маленька, як ото у бабусі там киця. Спатунечко, спатунечко, солоденька, боже. І всю ніч десь шльондрала, але дрихне, дивіться, дрихне. All night she was somewhere. <laughs> Now she's under blanket, yes. Так, я працюю над Наполеоном безглютеновим. Минулого разу я це робила в перший раз, це було просто жесть. Цього разу це Наполеон буде не просто без глютена, але також і без молока. Так що, сподіваюсь, з моїм досвідом я окремо робила Наполеон без молочний і окремо робила безглютеновий, а це все разом. Сподіваюсь, що все в мене вийде. Так, будемо робити заміс. Так, коротше, ми подивилися кіно, вже вечір. Мене ніхто не турбує. Бо я знаю, яка це справа випікати торт безглютеновий. Мука зовсім інша, по-іншому вона веде себе, і це така справа, щоб мене краще не чіпали. Тяжко це розкатувати, я більше це руками все робила, а виделкою я це прокалувати не буду, бо тісто буде все одне просто кришиться. Минулого разу мені прийшлося кожного коржа окремо змазати кремом, поставити в морозилку, і тільки після цього я могла торт скласти разом. Так що от такий в мене, от стільки кроків мені потрібно буде зробити. Ну, зараз будемо випікати.
Так, коржі я іспекла. Бачите, вони всі от просто кришаться. Вони всі в мене окремо знаходяться тут. Отут остигають. Я буду працювати над кремом. Мене попросили зробити масляний крем, шоколадний, без молока. Так, працюю над шоколадним кремом. Мене попросили ще не просто масляний, але й шоколадний. Знаєте, що я вам скажу? Що просто змазати корж масляним кремом. Отакий корж, це такий челендж. Просто капець, він просто прилипає. Я сподіваюся, що це все ж таки заварним кремом було легше <laughs> залити, ніж оце, що зараз. Ладно, це йде в морозилку. Ну, а я буду закривати влог. Всі коржі вже в морозилки. Буду завершати це вже зранку. Складувати все разом. Трошки кремчика в мене залишилося, щоб на сторони. І потім крошки. Ну, коротше, завтра побачите. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підписку, підтримку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.